Відійдіть, будь ласка, в сторону.
Слава навіки Богу Святому.
Прийміть щирі вітання у знак великої поваги до вас.
Прийміть частинку нашого тепла.
Премудрість, достойно є це істину, славити тебе, Богу. Явися Твоє, Господи, прославила силою правом Твоє, Господи, перемогла Твоїм, і великою славою Твоєю царі Ісусу противники, і на віки віків. Амінь. Серце чисте, створить тобі Бог і духа праведного відновить духи Твоє, і на віки віків. Амінь. Положи, Господь, на голову твою вінець каміння, цінного життя ти просив і дасть тобі до віку днів. Що є на небесах, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прийди й подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця твоя.
Святійший владико.
Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, насамперед поздоровляю вас з святом Різдва святого Пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, а також зі святом преподобних Іова і Феодосія Манявських. Яким чином готував Іоанн Предтеча народ до прийняття Спасителя світу? Як він вирівнював дорогу? Через покаяння. Покаяння було ознакою, що людина чекає прощення своїх гріхів від Бога. А тому що, хоч ми і християни, і увірували в Христа Спасителя, і віримо у вічне життя, і віримо у страшний суд, але в той же час грішимо. Грішимо іноді через нашу неміч нашої природи, А більше свідомо порушуємо заповіді Божі. Тому голос Іоанна Хрестителя «Покайтесь» звучить і нині. Тому ми, враховуючи покаяння нашого народу, враховуючи, що правда на нашому боці, ми повинні твердо вірити, що перемога наша. Іншого не може бути. Зло не може перемогти. Але в той же час, вірую, віруючи в нашу перемогу, треба каятись у своїх гріхах і виправлятися, і просить, і молитов, і святого пророка, предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, і преподобних Манявських, щоб вони молились за нас, щоб Господь послав нам божественну благодать. І я бажаю, щоб кожний, хто приходив на це святе місце, не покидав його безплідно для себе, щоб разом з цим отримував від себе втіху, божественну благодать, каявся у своїх гріхах і спасав свою душу для майбутнього вічного блаженного життя. І нехай Господь наш Ісус Христос по молитвам святих допоможе нам і перемогти, і спастись, і успадкувати вічне блаженне життя. Йому слава на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Духовні навчилися, оздоровилися. Ну що, гарно послухали літургію, задоволені і на майбутнє будемо відвідувати ці літургії, молитися і дякувати Богу за все, що ми маємо.
Ця дорога нас привела для того, щоб ми випрошували мир для України і навернення для Росії.
Я йшов з Ланчина, я йшов близько п'ятдесяти кілометрів. Дуже класно, дуже. Так, так. Вже другий раз, того року так само.
Я сам, сам родом з Франківська, але на парафії в Галичі. Ось громада там невеличка, бачите, зібралися разом двадцять чоловік гарно для того, щоб відвідати ці святі місця. Я ще був як студентом, я тут багато чого і переробляв, і, і, і прикладався, але зараз як на, наставник, як, як духівник приїжджаю тепер з парафією своєю, для того, щоб дійсно вони, найперше вони почерпнули звідси цю благодать того Євого Феодосія Манявського, відчули то дійсно, які, які труди прикладалися для того, щоб люди спасалися і до Царства Небесного приходили.
Це ми вже ну, так кожного року їздимо. Ми ще були не одружені, їздили, а тепер вже одружені з дітьми і далі приїздимо і будемо приїжджати.
Свято має значення таке, що воно нагадує нам про Бога, про вічне життя, про наші гріхи і про те, що треба очищатися від гріхів. Зараз за гріхи страждаємо, але Бог бачить і правду нашу, і тому дасть нам перемогу. І ми молимо за цю перемогу і за прощення своїх гріхів, щоб був в Україні мир і злагода, і, і було всяке благополуччя. А після смерті, щоб ми успадкували вічне блаженне життя. Ось для цього ми святкуємо і збираємось сюди.